Бачимо, що ворог активізувався, як би там не раділи пропагандисти, що сьогодні вся увага Ізраїлю, все ж ми також боремось на своїй землі, і точно ніхто з наших партнерів не втратив фокус уваги, тому що в нас відбувається дещо, що зараз намагаються пояснити, і, звісно, навколо того, що відбувається Авдіївки. Не секрет, що росіяни хочуть оточити, в них давно це у вологих мріях це місто, ще з 2014 року, як кажуть наші військові. Каже британська розвідка, що навряд чи вдасться захопити Авдіївку росіянам, і відомо, що кинула Росія під Авдіївку регулярну армію на підкріплення бойовикам ДНР, так званого. Ну і також Куп'янський напрямок не менш гарячий. Ось ця така активізація дій. Як думаєте, з чим пов'язана? Так часто кажуть, що можливо відволікти увагу, але ж тут не виключено те, що Росія, вочевидь, якісь нові дедлайни для себе ставить і, можливо, далі мріє про захоплення всієї Донецької області, зокрема.
Ну, це завдання Путін, в принципі, ніколи не знімав з порядку денного. Завжди була вказівка його вийти на адміністративні кордони Донецької, Луганської області. Зараз вони поставили чергову дату 31 грудня. Звісно, що росіяни ставлять якісь дати, але ну, жодна їх дата якось не була реалізована. Вони, якщо мають якийсь успіх, то вони намагаються підшукати під цей успіх якусь дату, ну, я не знаю, там, ну, скоро вони будуть їх просто вигадувати. Для них це не є проблема. Скажуть, що там, ну, дата до першого політа білки і стрілки в космос. Для них це буде абсолютно нормальною датою. Що стосується в цілому ситуації на фронті, ну, вони пішли, звісно, що в них є певні стратегічні такі завдання і плани, тобто Авдіївка, ну, зробити з неї Іловайськ, Луганський напрямок, це спроба перерізати там, де Макіївка і Невське, вийти просто на кордони, там, де річка проходить, я маю на увазі водневий такий кордон. Куп'янський, Сватівсько-Куп'янський напрямок, звісно, що це вийти на Куп'янськ. Тобто зрозуміли їх, ну, і абсолютно понятні там для нас цілі стратегічні. А от що вони досягнуть, ну, це найближчим часом Сили оборони України покажуть, чого спромоглися, в принципі, оці накопичення росіян. Ви знаєте, те, що вони кидають регулярні війська, це говорить про те, що вони дійсно пішли ва-банк. Тому що регулярні війська максимально тримали на другій, третій хвилі. Вони не вступали, в принципі, так особливо десь в бойові дії. Використовували в основному кого? Або повернених вагнерів, або зеків, які підписали з Міністерством оборони, це Шторм Z, або в них несподіваний ресурс з'явився в вигляді футбольних фанатів, це так само такі собі добробати Еспаньола, Або свіжомобілізованих. Кадрові військові тримались все ж таки на других, третіх ролях. Ну і плюс Ахмат там стояв як загранзагони. Ну, якщо вони вже кидають кадрові війська, це реально вони пішли ва-банк. Вони або розраховують додавити, або десь покращити успіх. Ну, я сподіваюся і впевнений в тому, що Сили оборони України не пропустять і зламають ті от стратегічні плани, якщо локально десь щось буде вдаватись в російсько-окупаційних військ, то наше командування це все бачить. Ми зі свого боку будемо робити все, щоб допомагати нашим там на передовій. Тому ну, не залишимо їх на самоті із виключно просто там бюджетами Міноборони будемо й допомагати так само.
До речі, зараз от на фоні подій в Ізраїлю заговорили військові експерти про тактику Хамасу, яку використовують росіяни. Хоча тут, мені здається, треба ще подумати, хто в кого тактику запозичив, чи то не навпаки. І загалом, так, чи не є ця тактика загалом першочерговою для росіян? І які ви паралелі побачили так із тими подіями, що відбуваються в Ізраїлі зараз?
Ну, тут ви абсолютно праві. Тут це Хамас використовував тактику, яку запозичили якраз в війні Росії проти України, тому що всі ці мопеди, всі ці там, що вони, летаючі ті мопеди, потім скидання з дронів, це все якраз та тактика, яка запозичена от за півтора року війни Росії проти України саме в нас на території України. Тому давайте подивимось, зараз є багато світлин. Ізраїльська військово важка техніка, і їх танки Меркава, і там самоходні ті артилерійські установки, вони вже з навісами протидроновими, вони вже чомусь вчаться саме в нас, і вони це вже використовують. Я думаю, що от ми декілька днів тому бачили і фото, і відеоматеріали, як ізраїльські інструктори, вони ну, попрощались з нашими бійцями, і вони поїхали в Ізраїль, тому що там в них почалися такі от бойові дії. Так якраз вони нам давали певну там знання свої тактики, стратегії, але вони привезли назад якраз свої вже знання, які вони набули в Україні. І повірте мені, що такі знання їх ні в кого не було. Ні в славетного САС британського, ні в морпехів, чи там зелених беретів, чи будь-яких спецпризначенців Сполучених Штатів Америки, ні тим паче в європейських країнах. Тому це все в основному запозичено в Україні.
Ну, звісно, щодо подій в Ізраїлі, зараз спостерігаємо ми усі за цим. По-перше, пам'ятаємо заяву прем'єр-міністра, який сказав, що Хамас має бути повністю знищений. Вочевидь, це неможливо зробити лише дистанційно, тобто мала бути, ми знаємо, такий наземний наступ на сектор Газа. І зараз зупинився Цахал. Спочатку повідомляли про нібито якісь певні погодні умови. Також кажуть, що можуть і не бути тепер цього наступу, будуть шукати інші шляхи. Пам'ятаємо також позицію Штатів, які також закликають, що потрібно знищити ось цих терористів Хамас, але не потрібно наступати фактично так на сектор Газу, тому що там є мирні жителі і, звісно, не хочеться, щоб і вони постраждали. Ось тут, чи не намагається сьогодні дійсно, як думаєте, світ стримати Ізраїль? Ну, здається, Ізраїль точно знає, що робити, і налаштовані вони були рішуче. Як знищити так терористів, не заходячи на їхню територію? Ось тут також питання.
На жаль, ніяк. От з терористами треба спілкуватись виключно їхньою мовою. Давайте згадаємо статистику, коли Ізраїль провів обмін терористів, великої кількості терористів, і це були не рядові, а це були командири. Провели обмін якраз на своїх громадян, так само не рядових, то мені здається, 100%, навіть не 99, 100% оцих терористів, яких Ізраїль відпустив, потім всі побачили, що вони знову займаються тим самим терористичною діяльністю. Тому, на жаль, тут просто, знаєте, потиснути один одному руку і про щось домовлятись з терористами ні, не можна. Вони постійно будуть намагатись все одно знайти слабке місце і вдарити в самий такий несподіваний якийсь момент і завдати найбільшої шкоди і цивільним, і жінкам, і дітям. І ну, тут або знищення, або повторення от таких ситуацій, які відбулися в Ізраїлі нещодавно.
Ну, такий цікавий момент. Ми бачимо, що армія оборони Ізраїлю публікує схему структури цих терористів, організації з іменами, з фотографіями. Вочевидь, це є таке певне собі планування, так, кого там треба знищити. Вони впевнено до цього йдуть. Ми бачимо, що є певні успіхи. А як думаєте, чи є така схема структури російської влади? Можливо, так, десь, вочевидь, у нашої розвідки чи в інших відомствах є розуміння, так, ось ця структура Росії, наскільки вона велика? Це, наприклад, тих там, наприклад, 10 прізвищ, як, зокрема, в Хамасу. Чи це все ж таки настільки велика машина, що й важко порахувати?
Я переконаний абсолютно, що в нашого головного управління розвідки, в нашої служби зовнішньої розвідки є повна, абсолютно повна схема з прізвищами, з якоюсь мережою всіх чітко військових злочинців, починає від Путіна, найближчого його кола, і воно далі як мішень, знаєте, трохи більше коло, більше, більше, більше. Більше того, я навіть переконаний, що дехто з них вже з тих от найближчого кола Путіна вже намагається вести і подвійну гру. Тому прийде час, і кожний військовий злочинець все ж таки отримає по заслугам. І давайте згадаємо, скільки часу знадобилось Моссаду для того, щоб покарати всіх терористів, які влаштували терористичний акт під час Олімпіади. Так, багато років, але ніхто не оминув просто от цього покарання. Я впевнений, що так буде і з росіянами.